Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Проект «Східний янгол» допомагає матеріально і духовно. Не всі органічні продукти насправді органічні. В Україні відзначили День батька. Телеканал «Надія» розпочав новий сезон. Світ не без добрих людей. Проект «Східний янгол», започаткований благодійною організацією «АДРА», Церквою адвентистів сьомого дня та телеканалом «Надія», створений для того, щоб допомогти жителям Донецького регіону пережити наслідки цієї гібридної війни. Зокрема, «Східний янгол» регулярно доставляє українцям зі Сходу продукти харчування, теплий одяг та воду. Волонтери ремонтують розтрощені снарядами будинки та квартири. Кошти для закупівлі води і харчів отримують від небайдужих громадян, вірян церкви адвентистів сьомого дня та деяких спонсорів. АДРА організувала пункти видачі необхідної допомоги в понад двадцяти п'яти містах Донбасу. Цього тижня лише в Краматорську працівники АДРА роздали понад шість тонн питної води тамтешнім жителям.
Мы очень благодарны волонтерской организации, которая опекает всех жителей нашего города и в том числе детей, которые прибыли из других городов, там, где сейчас происходят военные действия. Мы уже получили первую партию благотворительности, продуктовые наборы в количестве двадцати шести человек мы обеспечили этими наборами. Сегодня вот получаем воду, которую тоже выдадим и сотрудникам, и ученикам, которые прибыли из других школ, из других городов.
Проект «Східний янгол» спрямований ще на підтримку моральну. У столичному військовому шпиталі, де перебувають тяжко поранені солдати із зони АТО, молодіжний хор Лівобережного духовного центру церкви адвентистів сьомого дня дав концерт. Після музичного заходу на всіх присутніх чекали подарунки, а тих, хто не зміг прийти особисто, відвідували у палатах. Більше про це Олена Козленко.
Київський військовий шпиталь – один із небагатьох медичних закладів, який приймає тяжко поранених із зони АТО. Сюди переважно відправляють бійців, які втратили руки чи ноги. Медики цієї установи кажуть, це чи не єдиний заклад, який до війни був готовий на сто відсотків. Майже кожного дня сюди приходять волонтери, аби хоч якось допомогти пораненим та надати моральної підтримки. Під патронатом благодійного проекту «Східний янгол» минулої суботи в якості волонтерів виступив молодіжний хор Київського лівобережного духовного центру, що своїми піснями заспокоювали та вдихали нову надію.
Все мы понимаем, что когда мы находимся в стесненных обстоятельствах, когда испытываем душевную боль или физическую боль, то <clears throat> мы нуждаемся в поддержке, мы нуждаемся в Боге, мы нуждаемся в молитве. И поэтому мы пришли с этими людьми помолиться, спеть им о Боге, подарить им надежду.
Молодіжний хор досить молодий. Незабаром йому виповниться рік, проте репертуар вже не малий. І для концерту вони обрали душевні заспокійливі твори та молитви в піснях.
Сьогодні ми е, вирішили заспівати саме ті твори, які будуть близькі серцю людини. Я дуже вдячна тим людям, які прийшли сьогодні. Дуже було приємно побачити і знайомі лиця, і незнайомі, і особливо бачити посмішки людей, коли вони слухають музику. Це дещо неймовірне.
По закінченню концерту волонтери, члени церкви адвентистів сьомого дня та учасники хору організували солодкий стіл, а також роздали слухачам невеличкі подаруночки у вигляді книг. А для тяжко поранених, які не змогли прийти на музичний захід, віряни зробили особистий концерт в їхніх палатах.
Мы будем заходить в палаты, будем желать им бодрости, успехов, а, желать, чтобы их не покидал мир, покой, и чтобы в сердце появилась надежда на самое лучшее, на, на буд- хорошее будущее.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Звичайний медик лікує тіло, а лікар-християнин ще й душу. Про це наголошували на медичній конференції, яка пройшла на Харківщині. Як боротися із залежностями, депресією, бути здоровим фізично і духовно, дізнавалася Наталя Копилова.
Медицина розвивається, а хвороб не меншає. Як донести сучасним людям, що стан їхнього здоров'я здебільшого залежить від них самих, і що хворобу легше запобігти, аніж лікувати? Ось основна тема заходу, який провели віряни церкви адвентистів сьомого дня в місті Новомосковськ. На конференції зібралися спеціалісти, медики і місіонери, які мали змогу познайомитися з історією розвитку вістки про здоров'я, розглянути принципи здоров'я матері та дитини, перспективи розвитку медичного евангелізму, етичні питання в охороні здоров'я, розглянути особистість лікаря-християнина.
С целью вдохновить профессионалов, медицинских работников, как врачей, средний медперсонал, для того, чтобы они увидели огромные перспективы миссионерского служения, именно медицинского. Вторая цель этой конференции для того, чтобы показать вот это взаимодействие в служении вот, вести Трихангельской и вести о здоровье, которые должны идти рука об руку.
Лектори акцентували увагу на різновидах залежностей і засобах боротьби з ними, на принципах здорового способу життя та важливості особистих відносин з Богом. Також хотіли показати, як медик може своїми професійними здібностями і знаннями служити суспільству.
Научиться очень сбалансированно, очень разумно относиться вообще к тому, что мы делаем в жизни, что мы говорим, что мы думаем, о чем мы думаем, что мы едим, как мы выбираем продукты, как мы относимся к своему здоровью.
Учасники мали змогу обмінятися досвідом і поспілкуватися з професіоналами своєї справи.
А деякі теми на заході були для слухачів новими та корисними.
Для меня было открытием многие вопросы, связанные с зависимостью, с созависимостью. Тема депрессии очень важна. Для меня тоже было очень интересно.
Натхненні учасники вирушили на місця своєї праці та служіння, втілювати у життя отримані навики. Наталя Копилова, Едуард Соловей, Новомосковськ, Вісті Надії.
Надсучасне медичне обладнання для ранньої діагностики вроджених хвороб нервової системи подарували благодійники Українському медичному центру реабілітації дітей. Медики сподіваються, що такий апарат ультразвукової діагностики збільшить шанси дітей на одужання та значно скоротить терміни реабілітації. Це зробить лікування більш результативним та якісним. Приурочили такий цінний подарунок до вісімнадцятиріччя медичного закладу. Марина Скрипій далі.
Українському медичному центру реабілітації дітей вісімнадцять років. За цей час більше десяти тисяч дітей тут отримали повний курс реабілітації, а консультативно через центр пройшли близько п'ятдесяти тисяч маленьких пацієнтів з вродженими вадами. До вісімнадцятої річниці функціонування закладу Всесвітня благодійна організація «Ротарі Клуб» подарувала високотехнологічний апарат ультразвукової діагностики.
Ми маємо велику приємність і страшне задоволення, воно є величезне задоволення, що нам вдалося це зробити для вас. Ми не хочемо ці гроші видавати на хабарі і на всяке інше. Ми просто хочемо щось доброго зробити в світі.
Оскільки лікуються у медичному центрі зазвичай діти з обмеженими фізичними можливостями, то цей подарунок дуже цінний для лікарів та безцінний для батьків таких дітей, адже для них здоров'я та повноцінне життя власної дитини – це безмежне щастя.
Сьогодні ми отримуємо в дарунок той апарат, як сказав керівник центру, який дозволить на самих ранніх стадіях діагностувати таку патологію. А отже, ми можемо сказати про те, що набагато більша кількість дітей зможе стати повноцінними членами суспільства, зможе отримати роботу, стати, обрати фах, жити, радуватись життю, а не лікуватися все життя.
За допомогою цього обладнання патологію у дитини можна визначити одразу після народження, а це дає шанс дитині мати майбутнє. Адже саме вчасно розпочатий курс лікування дає найефективніший результат. Тому для української медицини у цій галузі це величезний крок вперед. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
На прилавках українських супермаркетів продукти з написами «екологічно чистий», «без консервантів», «біо» та «натуральний» зустрічаються доволі часто. Однак відповідний напис і вища ціна далеко не завжди означають, що продукт насправді відповідає певним стандартам якості. Що потрібно знати про органічні продукти, щоб не бути ошуканим, цікавилася Олена Козленко.
Молоко, сир, яйця, овочі та фрукти – це вам не якась фабрична продукція, а своя, домашня. Натурально, екологічно чиста, органічна – так рекламують свій товар продавці ринку. Може, він і без хімії, втім назвати такі продукти органічними не можна, як і решту магазинних з модними нині написами «еко», «біо» чи «органіка» на етикетках, запевняв журналістів голова правління Федерації органічного руху в Україні.
Органічні продукти, органічний рух став уже явищем, який поширюється по всій Україні.
Справжній органічний продукт – це той, що не містить мінеральних добрив, синтетичних пестицидів, Г М О, консервантів, барвників та ароматизаторів. Якщо низка перевірок та аналізів це доведуть, виробник отримує право позначити свій продукт так званим євролистком. Лише цей логотип гарантує органічність продукту.
Органічна продукція, ну, чим вона відрізняється, це безпосередньо самим підходом в процесі управління сільським господарством, тобто це управління без застосування хімічних препаратів, це продукція з поліпшеними екологічними показниками відносно її безпеки як для довкілля, так і для здоров'я людини.
Органічне виробництво дороге, власне, це і впливає на остаточну ціну продукту. До прикладу, літр органічного молока коштує двадцять гривень, хліб – вісімнадцять, сто гривень за пляшку олії. І придбати таку продукцію можна лише в спеціалізованих магазинах. За даними опитування, здійсненого на замовлення «Живої природи» і проведеного серед двох сотень киян, більшість погодилися б купувати органічну продукцію, не зважаючи на її вищу ціну. тридцять відсотків не змогли визначитися через свою необізнаність у даному питанні, а двадцять сім відсотків заявили, що самі вирощують таку продукцію на своїх дачних ділянках.
Багато хто говорить про те, що органічні продукти – це лише для багатих, це для тих, що кому нема куди грошей дівати. Да, органічні продукти ще дорожчі, але вони мають бути доступними для максимальної кількості наших співвітчизників.
Органічні продукти вже давно знайшли собі покупця і стали популярними в С Ш А та Західній Європі. Лідером у споживанні органічної їжі є Німеччина, яка почала впроваджувати політику здорового харчування ще у вісімдесятих роках.
Картинкою споживача є молоді сім'ї тридцять-сорок років з однією або двома дітьми, середнього, з середнім або вищим достатком, які проживають в містах.
Якщо ви хочете бути впевненим, що купуєте в магазині здорову та якісну їжу, уважно читайте та аналізуйте склад продуктів, вказаний на етикетці. Але окрім шкідливих добавок, які можуть входити до складу продукту, пам'ятайте також і про ті, що могли використовуватися у процесі вирощування та виробництва. Так, овочі та фрукти для захисту від шкідників скроплюють спеціальними препаратами. Червоний барвник використовують, щоб надати м'ясу апетитного кольору, а жовтий колір курячого жовтка досягається добавками, якими годують курей. Про це не вказується на жодній етикетці. Саме тому, якщо хочете бути впевненими, що на вашому столі справді здорова та корисна їжа, купуйте продукти зі спеціальним маркуванням «Сертифікований органічний продукт» і будьте впевнені, що ваша їжа безпечна.
Текст начитала Марина Скрипій, журналістка Олена Козленко, оператор Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Кожен третій українець боїться голоду. Про це свідчить нове дослідження Інституту соціології НАН України. Бідними і зубожілими себе вважають сорок шість відсотків опитаних. При цьому українці продовжують не довіряти владі. З органів влади найвищий рівень недовіри у судів – шістдесят дев'ять відсотків. За даними іншого дослідження, проведеного компанією Research Braining Group, почуття українців можна описати двома словами – страх – близько п'ятдесят одного відсотка і надія – сорок один відсоток. Упевненість відчували лише близько семи відсотків з тих, хто відповів на запитання соціологів. Серед головних страхів українців – подорожчання товарів, невиплата зарплат і пенсій, безробіття, напад зовнішнього ворога на Україну та розпад держави. Близько третини опитаних бояться також голоду, масових вуличних безладів, міжнаціональних конфліктів і зупинки підприємств. Приблизно кожен четвертий побоюється холоду в квартирі. Днями українці у Римі та Мілані провели антивоєнні акції під гаслом «Я можу зупинити війну». Хода відбулася на підтримку всесвітньої акції на захист України від зовнішньої агресії. Кілька сотень людей в українських вишиванках та з національною символікою пройшлися центральними кварталами вічного міста. Активісти наголосили, що як під час протестів на Майдані у Києві, так і нині Україна бореться за цінності, які сповідує Євросоюз. Серед учасників були також італійці, грузини, вірмени та росіяни. За офіційною статистикою, на Апеннінах живуть понад двісті тисяч українців. Укрзалізниця відновила рух пасажирських поїздів далекого прямування до Луганська. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. У прес-службі також зазначили, що поїзд курсуватиме щоденно у складі десяти вагонів, у тому числі п'яти плацкартних, чотирьох купейних і одного ес ве. А в разі збільшення пасажиропотоку кількість вагонів залізничники збільшать. Випробування експериментальної вакцини проти смертельної хвороби, викликаної вірусом Ебола, яка вибралася із джунглів, починаються в Оксфорді. Вакцина буде введена шістдесятьом здоровим добровольцям. Якщо результати експерименту будуть успішними, то препарат може бути використаний для імунізації медичних працівників у зонах поширення вірусу вже в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Інфекція має такі ж симптоми, як і звичайна застуда, однак швидко вражає нирки і печінку з внутрішніми кровотечами. Ліків проти хвороби наразі немає. У Китаї у найзавзятіших гаджетоманів з'являться власні полоси для руху, такі, наприклад, як у велосипедистів. Причина банальна – на вулицях Китаю з'явилось дуже багато неуважних людей. Виною тому мобільні гаджети. Для того, аби їхні власники не зашкодили собі під час руху, місцева влада зробила їм окремі тротуари.
Пухнастий рятівник вже підкорив серця десятків тисяч користувачів. На перший погляд здається, що кошеня через щілину намагається когось чи щось упіймати. Але в нього нічого не виходить. Тоді малюк стрибає в прохід і вже за кілька секунд звідти вилазить цуценя. Невже містичне перетворення? Та згодом з'являється і сам пухнастик. Він вирішив просто трішки підштовхнути свого незвичайного товариша.
У вересні в Україні відзначається Всенародний день батька, який поки що не став офіційним святом. Однак про важливість ролі тата у родині та житті кожної дитини замовчувати не слід. Чи справді, як співається у відомій дитячій пісенці, тато може все, що завгодно, тільки мамою не може бути, з'ясовувала Марина Скрипій.
Микола – батько двох доньок. Каже, що до такої відповідальної ролі звик відразу і виконує свої обов'язки із задоволенням. Аби бути повноцінним татом, йому доводиться витрачати чимало часу та зусиль. Проте говорить, що дитяча любов, яку він отримує навзаєм, приносить стільки щастя, що забувається будь-яка втома.
Очень радостно, когда ты приходишь домой, да, и ребенок бежит тебе навстречу и бросается тебе в объятия, и говорит: ура, папа домой вернулся, да. Э, вот эти эмоции, которые ты получаешь, когда вот это все происходит, это не знаю, с чем сравнить. Это очень радостно.
Всесвітній день батька у сім'ї не святкують, оскільки раніше про це свято ніколи не чули. Але Микола зізнається, що День батька він відзначає кожного дня. Таке свято молодому татусеві влаштовує його малеча.
Иногда играем лечить всех.
В доктора, да?
Да, да.
В доктора, в прятки играем, да?
Ти лічиш папу?
Догонялки.
Догонялки, да.
Да.
Психологи кажуть, що роль батька в сім'ї надзвичайно важлива і не лише у фінансовому аспекті. Батько повинен відігравати незмінну роль у вихованні своїх нащадків. Це формує у дитини і здорову психіку, і правильний світогляд.
Если это, например, будет мальчик, но он спокойный, покладистый и тихий, и он растет в семье без отца, а, ему не будет доставать вот этой мужественности, этой какой-то решительности. Отец в семье должен олицетворять зрелость семьи, зрелость союза, зрелость личности. Соответственно, он однозначно это будет переносить на дух воспитания в семье и на формирование следующей личности, такой же зрелой и адекватной. Вот миссия отца.
В психології можна знайти багато теорій та порад про те, як стати хорошими батьками. Та більше ви навіть можете обрати собі найзручнішу для вас. Але якщо бажаєте докопатися до істини, то найкорисніші поради ви знайдете на сторінках Біблії.
Пастор церкви адвентистів сьомого дня каже, що неабияк занепокоєний нинішніми поглядами людей та розстановкою цінностей у сімейних питаннях, адже сьогоднішнє суспільство настільки спотворене гріхом, що поняття мати-одиначка стало цілком прийнятним, а про духовний розвиток дітей зараз мало хто дбає.
В сім'ї чоловік, він є голова, він голова дружині, а йому голова Бог. Це прописано на сторінках Святого Письма. Господь повеліває своєму народові, щоб в їхніх сім'ях навчання Слову Божому було на певній висоті, на належній висоті. І за це відповідає батько. Він є священник, він є не просто голова сім'ї, він є також священник. Він відповідає за зв'язок своїх рідних з небом, з Богом.
За час знімання цього сюжету ми зрозуміли, що бути татом не так вже й легко, що його місія значуща та вкрай важлива. Тому свята вони заслуговують не менше, ніж мами. Команда «Вістей Надії» вітає всіх татусів з їхнім днем і бажає мужньо і з гордістю нести це почесне звання. Божих вам благословень, любі татусі. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Телеканал «Надія» розпочав новий сезон, в якому вас порадують нові програми. З понеділка приєднуйтесь до учасників оновленої телепередачі «В контексті», які детально вивчатимуть урок суботньої школи. Духовність, життя, експромт та музика – ось складові нової розважальної програми «Джем», яка вийде в ефір вже з першого жовтня. Талановиті гості, веселі ведучі та лише жива, якісна музика. У середу о двадцять другій годині у програмі «Джем». Тільки на телеканалі «Надія». Не пропустіть.
За небо, горы и цветы, благодарю за птичье пенье и за погасшие мечты, и за святое вдохновение.
На цьому все. Дивіться новини незмінно щонеділі. Хай щастить!